Дуже шкода, але дійсно таке є, що люди розчаровуються в тарологах, в таро-консультаціях, тому що у них є негативний попередній досвід або вони знають такі історії. Тому що хтось їм розказував, чи у них є власний досвід, що вони звернулись до таролога, а таролог був, скажімо, м'яко неетичним. І тому у людей є таке відчуття, такий осад неприємний, що більше не хочеться звертатись до таро, щоб знову не отримати такий негативний осад. А не піти від таролога в більш поганому стані, ніж ви до нього прийшли. Я абсолютно відкрито вважаю таких тарологів дуже неетичними і непрофесійними. Я хочу поділитись з вами своїми критеріями, як я визначаю гарного таролога. І так, гарний таролог завжди етичний, тому що таро-консультація, вона схожа на психологічну консультацію. Наприклад, я в своїй роботі керуюся принципами етики саме психологів, тому що в моїй роботі засади психології у всіх моїх інструментах і в таро-консультаціях також. І етичний кодекс психолога дуже гарно лягає на роботу з таро, на роботу таролога. А ми клієнтів розуміємо в кордонах їхньої картини світу. Ми клієнтам нічого не доказуємо. Ми не говоримо клієнтам, що вони вчинили неправильно чи неправильно живуть. Ми клієнтів не засуджуємо за їхні запити. А запити можуть бути дуже різні. Запити можуть бути про зради, запити можуть бути про обман, запити можуть бути про аборти, про втрати, про підстави, про банкрутства. Дуже бувають різні запити. Ми не маємо права говорити людям, що вони вчиняють якось невірно або живуть невірно. Ми для людей, ми тарологи, для людей не рятівники і не ті люди, хто буде їх якось принижувати. Ми для клієнтів провідники, провідники знань, провідники інформації. Тому гарний таролог завжди етичний, завжди відкритий, завжди може прийняти людину з будь-яким запитом. Хороший таролог ніколи не буде віщувати чи пророкувати і говорити, що станеться тільки так. Тому що насправді ніхто не знає, як станеться. Насправді стовідсоткове майбутнє не знає ніхто. Таро і інші інструменти, люди, у кого є різні здібності екстрасенсорні. Ми просто говоримо про варіанти, ми говоримо про можливості, ми говоримо, як може бути, ми говоримо про те, що ми бачимо в просторі. Але ніхто, не єдина людина на цій планеті не знає майбутнього сто відсотків. Ніхто. Це завжди варіанти, це завжди можливості, це завжди Десь більша вирогідність, десь менша вирогідність. Тому якщо ви чуєте, що таролог вам говорить, от станеться так і все, от саме так станеться, ну тут варто задуматись, а чому таролог а, бачить тільки один варіант майбутнього, чому таролог е, говорить це так категорично? Ну, це некрасиво і це не етично. Тому що стійка психологічно людина може послухати таролога, хмикнуть і піти жити своє життя. Але є люд-, є люди, які дуже чутливі, чуттєві, емоційні, емоційно нестабільні. І от уявіть, така людина почує від таролога якийсь стовідсотковий прогноз, а особливо, якщо він негативний. Ну і все, все, людина не зможе жити. Людина те, що почула, може собі сприйняти як самонаврочення. І ось і все. І у людини все покотиться, і в житті стане іще хуже, ніж було перед тим, як людина прийшла до таролога. Тому, якщо ви чуєте, що таролог говорить щось таке категоричне, і от прямо віщує, прогнозує майбутнє категорично, ну тут треба задуматись про його е, професійність. І якщо ви самі таролог або хочете бути тарологом, ну я би вам радила звернути на це увагу, наскільки ви категоричні у своїх прогнозах. Також гарний таролог ніколи не буде людину до себе прив'язувати. А, наприклад, давай розберемо це наступний раз. А от я побачила у тебе тут якусь там прив'язку, на цій консультації ми не пропрацювали, а приходь іще на консультацію. Бачу, в тебе тут якась порча, а давай будемо цю порчу відпрацьовувати. Тобто це м, така поведінка, таке відношення створює як, як кабалу, коли таролог до себе прив'язує клієнта, щоб клієнт приходив знову і знову. Етичний таролог, професійний таролог, навпаки, хоче дати людині відповіді, хоче дати людині свободу. Тому що для хорошого професійного таролога нехай людина прийде один раз, але залишиться вдоволеною, що ми все зробили добре, гарно, зробили все на максимум. І тоді така людина буде нас рекламувати і з задоволенням буде розказувати про свій професійний досвід. І така одна гарна людина приведе до нас іще п'ять-десять своїх знайомих. І знову ж таки, якщо це буде гарна професійна робота, ці нові люди також можуть стати нашими постійними клієнтами або привести своїх знайомих. Але якщо людина стає нашим постійним клієнтом, то це тільки тому, що ми гарно працюємо, а не тому, що ми якимись уловками людину до себе прив'язали. Тому, якщо ви бачите, що щось ваша консультація не завершується і щось таролог вам розказує таке, що ніби вас кудись далі веде в якісь іще інші консультації чи в якісь інші практики, ну тут треба задуматись, а чи дійсно таролог зацікавлений в тому, щоб вам допомогти, чи таролог зацікавлений в тому, щоб вас до себе прив'язати. А наступний важливий момент. Таролог вчиться і розширює взагалі, взагалі свій кругозор, свою ерудицію, а таролог пропрацьовує свій світогляд, щоб його світогляд був ширший. Тому що світ міняється, в нашому світі З'являються якісь нові теми, той самий штучний інтелект, з'являються нові технології, з'являються нові можливості, а щось навпаки уходить. А якісь технології стають для нас уже більш зрозумілими, повсякденними. Наприклад, колись процедура ЕКО тільки з'явилась, а зараз це стандартна процедура, яку багато хто вже пройшов. Тому світ змінюється, світ живий. І професійний таролог, гарний таролог, він завжди от в контексті. І він завжди тонко відчуває, а як під оцей новий світ я можу по-новому розуміти і трактувати карти. От хто був у мене на консультаціях, той чув від мене таке, що я говорю, уявляєте, в таро тепер є карта, яка говорить про інтернет. Звичайно, коли таро з'явилось, не було ніякого інтернету, але світ живий, світ міняється. І тому ось тепер є карта, скажу тим, хто прийде до мене на навчання, яка означає інтернет. І це абсолютно логічно, якщо ви знаєте цю карту, це абсолютно, абсолютно логічно, що це тепер інтернет. Є карта, яка говорить про літаки, що, наприклад, це краще полетіти літаком, краще мандрівка літаком. Є така карта, яка про це говорить. Чому? Тому що світ змінився і змінились трошечки наші е, оці трактовки під сучасність. Тому гарний професійний таролог, він завжди говорить з вами сучасною мовою. Ну, а тим паче такий негативний момент, неприємний момент, що зараз та ситуація, в якій ми всі живемо, також накладає е, свій відбиток на таро. Ми тепер можемо дивитись на таро те, чого ми раніше не дивились. Ми можемо дивитись на таро, чи людина в полоні, ми можемо дивитись на таро, чи людина, скажімо, скалічена, чи якимось чином іще ушкоджена. Ми можемо взагалі перевіряти на таро, чи жива людина, чи не жива. Ось такі в нас сучасні реалії. І це відбувається у тих тарологів, хто в контексті, хто, хто тонко відчуває світ і хто говорить і зі світом, і з клієнтами сучасною мовою. А що ще важливо для гарного професійного таролога, а не шарлатана? Це відсутність якоїсь там зайвої атрибутики, а це відсутність незрозумілих слів, це відсутність якоїсь такої надмірної магічності, надмірної езотеричності, коли ми створюємо більше образ, більше антураж, ніж ми дійсно даємо людині відповіді. І тому от моє таке спостереження, що чим більше оцього різного антуражу, то насправді там менше реальної роботи і там менше реальних знань. Хоча і у таких тарологів, звичайно, також є свої клієнти. А також гарний професійний таролог, він ніколи не буде відпускати вас, завершувати консультацію, в такому стані, що вам стало іще хуже, у вас з'явилось більше питань. Ви закінчуєте спілкування на негативній ноті. Це означає, що насправді ви нічого не пропрацювали. Це означає, що насправді консультація не відбулась, якщо людина іде і у неї питань більше, ніж вона приходила. Тому гарний професійний таролог завжди вас поведе до якогось закінчення. Гарний професійний таролог завжди дасть вам варіанти, як можна діяти, підказки, відповіді, рекомендації. Гарний професійний таролог завжди вам дасть основу, на якій ви потім можете самостійно думати, міркувати, приймати рішення. Після гарного таролога ви прощаєтесь, і у вас таке відчуття, ніби у вас в голові прояснення. У вас відчуття, ніби пазліки встали на свої місця. У вас таке відчуття, ніби ви реально знаєте, що робити далі. Чи завжди відповіді приємні? Ні, не завжди. Не завжди, тому що ми живі люди і живемо живе життя, тому не всі відповіді можуть нам подобатись, але це відповіді. Не всі підказки можуть нам подобатись, але це підказки. Не всі рекомендації нам лягають на душу, але це рекомендації, які можуть нас вивести із ситуації, яка склалась. Тому після неетичного таролога завжди буде тяжкість, завжди буде відчуття, що як був туман в голові, так і є, як була каша в голові, так і є, як були питання, так і є. Після професійного таролога, то, скоріш за все, у вас буде в голові більше ясності, більше свободи, таке відчуття, що можна видихнути. Видихнути, тому що є інформація, є база, є про що подумати, є про що поміркувати, є розуміння, принаймні, як рухатись далі. Ось такі основні критерії виділила би я в тому, як розділити, як зрозуміти, хто перед вами. Непрофесійний, неетичний таролог чи гарний професійний етичний таролог. І якщо вам це імпонує, то запрошую до себе на консультації. Саме таким тарологом, етичним, професійним є я. Завжди з задоволенням доходимо з вами до ясності в голові. Ну і, звичайно, якщо вам цікаво самим навчитись працювати з таро, запрошую на навчання. Також буде ясність, також буде все зрозуміло, все буде системно і все буде глибоко. І, звичайно, запрошую вас на інші свої сесії і консультації. Запрошую на Лілу. А давайте робити наше життя кращим.